Які взагалі виникають проблеми через неякісну постановку задач? Ну, перша, взагалі, напевно, найбільша проблема — це задача не виконується в цілому. Тобто ви щось пояснили, дали якусь вказівку, просто сказали: Петя, Міша, там, Діана, Дарина, неважливо хто, можеш, будь ласка, зробити ось це. Наче все ви пояснили, вона покивала головою або він покивав головою. Ви пішли, пройшли якийсь період часу, ви прийшли, а задача не виконана. Чому так відбувається? Тому що ви неправильно поставили задачу. Друга взагалі проблема, яка виникає через неправильну постановку задач, це те, що вони, якщо і виконуються, то не в терміни. Тобто відбуваються зриви дедлайнів. Третя проблема, яка дуже часто виникає, це виконується не так. <laughs> Це така дуже класична проблема. Тобто ви пояснили якусь задачу, наче всім все зрозуміло, потім пройшов якийсь період знову таки часу, тобто на виконання, і знову задача виконана не так, як вам потрібно. Не в тій формі, не в тому вигляді і щось таке. Четверте — це, власне, час. Тому що коли ви не вмієте правильно ставити задачі, це віднімає дуже-дуже багато часу на комунікацію. Тобто, знову таки, проблема в часі, яка забирається через комунікацію. Власне, проблем можна насправді було б перераховувати ще більше, але суть та не в цьому. Суть в тому, що нам потрібно з вами навчитися вирішувати цю проблему.